Привіт всім. Доброго здоров'ячка. Сьогодні понеділок, 12 вересня. І ми з Шанюхою на прогулянці. Ворони каркають. Ти чого там каркаєш, га? От, голуби пасуться, наїдають жир на холодний період, який скоро почнеться. Вже й так у нас похолодало. От зараз плюс 13 всього-навсього. На секундочку появлюсь на екрані, я не взяла селфі-палку, а на витягнутій руці руки недовгі. Ось така я зараз. Я не з'являлась тижнів 2 чи 3 уже. І от вирішила нагадати про себе, що у моєму житті я нарешті вирішила діагностувати свою проблему шийну із шиєю. От, бо періодами мені менш болить, періодами більш болить, ну не проходить. Ну і треба все вирішувати через сімейного лікаря. Я до неї прийшла, і так як я вже скажу перш за все, що самому треба поставити діагноз, а тоді йти до лікаря. Інакше, ну, це з моєї практики. Я вже не один раз на цьому орієнтувалася. Я прийшла і кажу, що так і так. Якщо ви пам'ятаєте, я рік у вас була назад, і ви мене там, ну, в общем, не буду розказувати. Я прийшла, говорю, хочу зробити рентген шийного відділу хребта і грудного відділу хребта. І вияснить, мені здається, що в мене проблема від хребта. От. І, звичайно, що страдають від цього судини. Зажими, там, говорю, може, в мене там протрузії чи ще щось. Ну, і зараз продовжу, коли поспілкуюся з подругою. Погутарили.
Хвилин 10 чи може й 15. Давно не бачилися. Вона в село, ну, на дачу їздить і буває і по тижню там сидить. О, ну, я закінчила тим, що рентген, і знімки показали, що в мене там 3 протрузії і змістився хребець четвертий по відношенню до п'ятого на 2-3 міліметра. Правда, написали метра. Ми так сміялися на 2-3 метра. <laughs> От, в грудному відділі хребта, ну, не написали ніяких там нема протрузій. Хоча в мене там теж хрустить так, коли я лягаю на пол, так прямо такий, прямо як гром хрускіт стоїть. Ну і ще в мене направлення на дослідження ультразвуком судин шиї і черепа. В прошлому році я робила, якраз я порівняла і бачу там, де вони там заключення писала, які в мене проблеми. Я розумію, що це в зв'язку з цим. Так, іди сюди, Шаня. Іди сюди. Там овчарка, ми повинні сховатися, поки пройде овчарка. Зараз в обморок упаду. Ой, так кавою пахне, там кав'ярня. Ну, такий аромат стоїть прямо. Ай. Хлопець аж оглянувся, думає, з ким це вона розмовляє. Так, ми вже повернули, обійшли орнамент наш і йдемо по іншій вулиці. Та, хто дивиться мене, постійно знають наш маршрут. Вечором ми виходимо втрьох і ходимо різними маршрутами. Вчора ходили на новий масив Варшавський, посиділи трохи в нашому скверику і додому прийшли, бо замерзли. Так, прохолодно.
Були і заморозки. У доньки там, у Вікторії, вони в селі зараз, ну, все літо. І у неї скільки квітів, і був заморозок, і вони померзли, уявляєте, вона прямо аж плакала. Каже, жоржини, вони тільки почали цвісти, і каже, всі підмерзли. Помідори теж, ну, плоди не померзли, самі помідорки. Я, правда, не люблю, коли кажуть, помідорка жіночого роду. І так не повинно бути. Помідор чоловічого роду. А дуже багато говорять, помідорка. О. А листя і самі помідори, сама рослина підмерзла. Це такого рідко буває таке. Шаня, пішли, машини нема. Пішли, моя козочка, моя коза дерза. <laughs> О, побігла. Так, ідемо, там нема. Ми трохи пізніше сьогодні вийшли, так уже більшість собачок погуляла. І хорошо. Так, щось я не зрозуміла. Пар іде із цього землі. Ну там, мабуть, решітка є, каналізація чи що. У нас гарячої води нема. Бойлером гріємо. І пар, звідки пар? Опалення ще нема. Ой, як парує. Ага, тут, в общем, є, а в нас нема. Он знову дорожники прибирають, вигрібають сміття. Машина стоїть і грузять туди. Дорожна служба працює. І вчора теж соціальний транспорт. Це машина, яку визивають інваліди, ну, з обмеженим рухливістю люди. І їх везуть туди, куди їм треба. Бо в нас сусід З ампутованою ногою і Лариса, дружина, визивала таку машину, якщо їм треба було кудись їхати, чи в поліклініку, чи ще кудись. О. Ми цим деревом любуємось кожен день. Це верба. Воно таке розлоге дерево було, здорове. Його обпиляли. Я ще й так <laughs> прямо лаяла і говорила: Боже, що вони зробили з деревом? І тепер дивіться, яке воно гарне стало. Ну, дуже красиве. Зараз пусто. А ввечері тут скільки дітей. <clears throat> Я не снідавши, так, а весь час звідкись із квартир ідуть запахи, такі аромати, ну, їстівні. І так прямо <laughs> аж в шлунку перевертається. Да, правда, там нічому перевертатися, я не снідала. Ну, мабуть, сам шлунок скручується і розкручується. Я не пам'ятаю, в прошлий раз я говорила чи ні. Поправилась я на 4 кілограми, уявляєте? І я вже відчуваю, що вони мені лишні. От. Ну, поправитися дуже легко, бо пообідаю і спать лягаю. <laughs> Ну, в общем, не відмовляю собі ні в чому. От пиріжки пекла. І, звичайно, що їла. Чоловік там з'їсть один пиріжок, я три. Даже й пиріжки такі в мене гарні, не манюсінькі, а такі дебелі. Ну, в общем, треба якось скидати ці кілограми. Повисіла. Кожен ранок висю. Правда, прийшлось почекати, поки мужчина відійде, вправи робив. О, кропива яка. Правда, вже підняла листочки, а то поскручувані були. Така суха земля. О, І бузок навіть, кущі бузку, листя такі покручені були в'ялі. А це попіднімалося. Дощі йдуть. Ой, такі значні дощі, суттєві. О, так що земля наповнюється водичкою. Це хорошо. Восени це дуже добре. Бо озимі сіють, і треба, щоб на полях земля була волога. Якраз вчасно. Якраз зараз йдуть ці посівні. Так, тут знову знайомі з собакою. Шпіц такий класнючий. Вони ж такі симпатюги, але багато з них дуже гавкучі і навіть злі. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Дякую, що заходите, дивитесь, хто дивиться, кому цікаво. От. Не всім. Мені постійно пишете за мову, але я на російську мову не буду переходити. А так і буду продовжувати українською мовою. Говорили десь в якомусь відео, у нас дуже багато попереходили на українську мову наших блогерів. Хто дивиться пошиви, платтєтерапія, вона Юля на українській мові, Лена Брід, яка живе в Англії, теж перейшла на українську мову, і влоги, і свої мастер-класи показує. І вони говорять, що є така програма. Я не цікавилася, бо мені не треба. Я розумію російську і українську мову. Через те мені не... Я можу слухати і такі відео, і такі. А кому цікаво, є якась програма, де можна через цю програму дивитися. От. І буде сурдопереклад. Займатися сурдоперекладом – це, ну, дуже важка справа, там треба писати це все. Ви уявляєте, скільки це треба? Це не один день піде, щоб я те, що я це ходила, <laughs> розказувала, щоб я підписала під відео. От. Так що сурдоперекладом я не буду займатися. Ну, уж, вибачайте, але така дійсність. Ну, все. Пока-пока, до нових відео. Не обіцяю, що скоро, не знаю, як буде настрій. От.
І як завжди, ми віримо в нашу перемогу, віримо в наше ЗСУ. Харківська область повністю вже вільна від рашистів. Так що і надалі наші будуть крошити рашистів, орків, як називають, окупанта. Слава Україні, а саме головне, слава нашим ЗСУ. Ми за них молимося, переживаємо сильно і дякуємо. Все, пока-пока. Писи по скриптум. Я на каналі не активна, але дуже активна в Інстаграм. Там у мене хронологія війни, там сотні відео і сотні постів, а вони дублюються на Фейсбуці. Через те, кому цікаво, можете написати, і я дам посилання на мій Інстаграм. Там я дуже активна і там видно мою позицію по відношенню до війни і до Росії.